Ви дізнаєтесь про відмінювання дієслова ser – бути в теперішньому часі. І після перегляду цього відео ви зможете сказати, як вас звати іспанською мовою. І також ви зможете сказати, як звати інших людей. На минулому уроці ми ознайомились з дифтонгами та трифтонгами. І в слідущому уроці ми будемо вивчати деякі країни та національності. Поїхали!
На минулому уроці в нас було домашнє завдання. Треба було визначити, в якому із цих слів є дифтонг і, можливо, треба поставити десь графічний наголос. Давайте почнемо із другого прикладу. Хуан. А вимовляється з більшою силою. А у нас сильна голосна, У слабка. Це дифтонг, наголос не потрібен. І в першому прикладі Рауль. Слабка голосна У вимовляється з більшою силою, ніж сильна голосна А. Дифтонгу в нас немає, потрібен графічний наголос. Якщо ви сумніваєтесь, де тут дифтонг і де не дифтонг, де треба поставити графічний наголос, де ні, будь ласка, перегляньте мій минулий урок про дифтонги. Ну, а зараз перейдемо до теми нашого відео. Давайте спочатку розглянемо особові займенники в українській мові. У нас є три особи – однина і множина. В першій особі я, ми, в другій особі ти, ви. І в третій особі він, вона, воно. І в множині вони. В іспанській мові в першій особі однини yo, в першій особі множини ми. Предмети та живі істоти в іспанській мові мають два роди – чоловічий рід або жіночий рід. Середнього роду в них немає. Звичайно, ми можемо сказати іспанською хороше, мале, велике, наприклад, в значенні «все хороше в моєму житті». Це слово «хороше» ми можемо сказати іспанською, але предмети та живі істоти мають тільки два роди. Якщо ми хочемо сказати «ми тільки жінки» – nosotras. Якщо тільки чоловіки або чоловіки і жінки, то ми скажемо nosotros. Друга особа – ти і ви, така ж сама ситуація, як і з ми. Vosotros – чоловіки або змішана група. Vosotras – тільки жінки. І третя особа – він, вона, él, ella. Як ми бачимо, середнього роду в нас тут немає, але є ввічлива форма звертання «ви». Якщо ми говоримо про Іспанію, usted дедалі більше замінюється на tú. Наприклад, на tú ми будемо звертатися до незнайомої людини на вулиці, до шефа на роботі. На форму usted можемо звернутися до людини старшої вісімдесяти років. Або якщо ми працюємо на якійсь крутій фірмі, до клієнтів ми також можемо звертатись на usted. Але навіть в цих випадках можемо звертатися на tú. І в множині ellas, ellos, і в множині ustedes. Як ми скажемо вона, ella? Якщо я хочу сказати я, yo, ти, tú, він. Давайте глянемо в табличку. Él, ти, tú, ви. Друга особа множини. Vosotros, тому що в нас два чоловіка. Ми, nosotros, вони, ellos. А тут у нас жінки. Ми, nosotras. Ви, друга особа множини, vosotras. І якщо ми хочемо сказати ви, вічлива форма множині, ustedes. А тут у нас змішана група. Якщо ми скажемо ми, nosotros, ви в множині, vosotros, і вони ellos. А як нам сказати «я Марія»? Іспанською нам треба сказати «я є Марія». Є – це дієслово бути в теперішньому часі. Дієслово ser змінюється в залежності від особи. Коли ми кажемо «yo», нам треба сказати soy. Yo soy María. По формі дієслова soy уже зрозуміло, що ми маємо на увазі я. Тобто ми можемо просто сказати soy. Yo soy ми говоримо тільки тоді, коли ми хочемо зробити акцент на я. Тобто я Марія, не моя сусідка Марія, а я Марія. А зазвичай ми просто скажемо soy María. Ти Марія, eres María. І вона Марія, ella es María. Або просто es María. Якщо він Хуан, то ми скажемо él es Juan. І в множині ми скажемо somos María y Juan. Або якщо ми хочемо виділити, що саме ми, Марія і Хуан, а не вони, Марія і Хуан, і в нас є змішана група, то ми скажемо nosotros somos María y Juan. Ви, Марія і Хуан. Sois María y Juan. Або vosotros sois María y Juan. Ellos son María y Juan. Або son María y Juan. Soy María. Eres María. Es María. Somos Pedro y Luis. Або nosotros somos Pedro y Luis. Vosotros sois Pedro y Luis. Sois Pedro y Luis. І якщо в нас жінки, то ми скажемо Somos Sandra e Inés. Зверніть увагу, коли ми кажемо Сандра і Інес, але Після «і» йде наступне слово, яке починається на «і», то ми замінюємо сполучник «і» на «е». Тобто ми не говоримо «Сандра і Інес», а ми говоримо «Сандра е Інес». Якщо ми хочемо сказати «я не Марія», то перед дієсловом «ser», яке ми вже провідміняли в залежності від особи, ми ставимо слово «no» – ні. No soy María. No somos María y Juan. No eres Juan. Якщо ми ставимо запитання, по-перше, перед запитанням нам треба поставити знак запитання в перевернутому вигляді. Далі ми просто так само, якби ми сказали «Я Марія», така сама фраза, тільки ми ставимо запитання. Звичайно, змінюємо інтонацію. Soy María? Я Марія? І відповідь, якщо це да, sí. Зверніть увагу, що треба графічний наголос, бо без графічного наголосу це якщо. Sí, soy María. Да, я Марія. Якщо ні, то ми скажемо no. І далі no soy María. По аналогії, eres María? No, no eres María. Хто ти? Коли ми говоримо про однину форми yo, tú, él, ella, usted, то це буде quién. І коли говоримо про множину nosotros, vosotros, ellos, ellas, ustedes, ми будемо використовувати quiénes. Тобто, хто в однині – це quién, і хто в множині – це quiénes. Хто ти? Quién eres? Якщо ми хочемо виділити слово ти, наприклад, хто ти, саме ти, то ми скажемо quién eres tú. Але зазвичай форма quién eres достатня. То я, quién soy. Як ми спитаємо, хто вона? Вона, дивимось табличку, третя особа однини, él, ella, es. Значить, ми спитаємо quién es. Якщо не зрозуміло по контексту, quién es ella. І якщо ми хочемо спитати в множині, хто ми, дивимось табличку somos. Quiénes somos. Хто вони? Quiénes son.
Ставте ваші запитання в коментарях та підписуйтесь. До зустрічі!